Всім бажаю здоров'я, гарного дня, вже гарного вечора. Не бачу, скільки годин, сліпа без окулярів зовсім. двадцять вісім. вісімнадцять двадцять вісім. Пішли, пройдемося, прогуляємося, купимо Давидці, моєму чоловікові, якусь чи грудинку, чи що він там хоче на вечір. Не знаю. Так, вдягнулася, вдягнула ці шльопки, знайшла такі. Вже не сильно вони модні, <laughs> як моя внучка каже, модні. Чи наша внучка. Але вони такі зручні, вже такі ноги, дуже зручно. Аліса спить. Аліса спить, подивіться. На балконі. Сьогодні не так, сьогодні не так жарко. А Масяня спить на вулиці. Ну, нехай спить. Пішли. Так, світло нехай це горить, так. Пішли, прогуляємося. О, світло там не виключила. Світло не виключила. У мене там стірочка, прання. Пішли, пройдемося. То що мені не було без вас скучно. Як сказати? А якщо я скучаю, просто скучаю, то як сказати? Хто знає? Ви дивитесь мої відео? Ви підписуєтеся, я бачу, підписуєтеся. То добре, що ви підписуєтеся, але краще ви дивіться мої відео і не підписуйтеся. <laughs> І пишіть мені коментарі, ставте лайки і дивіться мої хоч де- деякі відео. А то ви підписуватись, ви підписуєтесь. Лінда, привіт, сонечко моє. Я в магазин. Привіт, Лінда. Ну йди поздоровайся зі мною, йди, моя кіця хороша. Вона таки мене чує, вона зразу до мене йде. Да, моє сонце, худеньке таке. Привіт, Лінда, як справи? А, от так вона <laughs> поздоровалась. Все, ми пішли. Я пішла, а ти залишайся. Я прийду тебе покормлю. Ну, я ж не буду вертатись, Лінда, прийдеш. Ти ж не, не, не цей. Як сказати?
Егис, вы стояли вот тут в Армении. Я, я видел. Я думал, вы подходите.
Такий двір. Наш дворик. Ой, ви знаєте, так на вулиці, на дворі класно. Так класно, а в нас це якийсь жах в квартирі. Така спека. Така, не то що спека, а така задуха, знаєте.
А на вулиці тут такий прям вітерець. Давид тільки що мені позвонив чоловік, каже, що так, так сві, так, ну, дуже добре на дворі. І правда добре, не так, як було. Не окуляри на цьому, на що я їх взяла. Привіт, Узбекистан, привіт. Привіт. Ви знаєте, що я хочу сказати? Деякі люди на мене ображаються, що я їх блокую. Коли мене, чого саме більше я не люблю в житті, чесно вам скажу, я можу вибачити дуже багато речей. Але я не вибачаю, коли мене обманюють. Коли мені, вибачте, брешуть. От коли людина мені бреше, для мене та людина вже більше не існує. Коли вона мені збрехала раз, я це знаю, що вона мені збрехала. Більше в мене спілкування з цією людиною ніколи не буде. Розумієте? Ось я така. Може хтось може пробачити, може, ну, якось це, не знаю, як правильно сказати, я людей, котрі мені брешуть в очі, я стараюся цих людей уникати і не мати з ними ніякого спілкування. Чи то в побуті, чи то в мене мої знайомі, чи то, не знаю. Ну, я їх зразу відсікаю. Так само в мене також був підписник, і він мені, бачу, що він мені збрехав. Мені такі підписники не потрібні, тим паче, якщо я до них дуже лояльно ставлюся. Розумієте? Ось такі справи. Ось такі справи. У вас тридцять сім було, в нас було позавчора тридцять сім і сорок було. А сьогодні Вінниця, а сьогодні у нас, ну зараз також десь тридцять. Але вже ж дивіться, котра година, вже пів сьомої. І сонечко вже нижче. І такий вітерець, знаєте, вітерець, напевно, не південний, а вітерець такий, вітерець такий, якби трошки як з прохолодою. Я не знаю, що це за вітерець. Але дуже... Ой, яка славна дівчинка. Жарко бере платтячко, піднімає платтячко. Здоровенькі були, добрий вечір. Вийшла з дому. Вийшла з дому.
І думаю, піду прогуляюся, куплю своєму, своєму коханому. Дивіться, скільки цієї алича, чи як вона називається. Дивіться, яка рясна. Бачите? Катастрофа, повно її там. Алича. Боже, як добре влітку. Що хочеш. У нас таке все дешеве. Я пішла на базар. Квасоля вже є, така свіжа квасоля. Май, такий здоровий стакан десять гривень. Це, ну, дарем, ну, ні, ні, дуже дешево. Люди ходять, і я не хочу знімати. Ось таке. Такі справи. Я ж без вас не можу. Я коли йду десь з дому, то мені потрібно знімати прямий ефір і з вами спілкуватися. Тут люди, я не хочу там в упор. Йдуть зараз з роботи саме. Ключі несу в руках, як наче це я не знаю, що. Поклади їх оцю сумку, ні, несу. Ой, як добре на дворі, ви собі не уявляєте. Запоріжжя, вас же там за- ви схід, і вас там завжди жарко влітку. Жаркіше, ніж у нас. А в нас все-таки тут центр, ну, південний захід, можна сказати, чи центр. Як підемо, так чи так? Давайте підемо сюди через, дивіться, як тут гарно. Я вже трошки не так мотиликаю, правда, цією камерою? Треба одягати окуляри, бо я погано бачу. Що ви тут мені пишете? Ага. Salve, salve, salve — це привіт. А далі не бачу. Не розумію, що ви тут мені. Бразиль. Хай. Buongiorno. <laughs> Італійською buongiorno. <laughs> Я знаю італійською buongiorno. Я знаю німецькою, англійською добрий день. Ну, ми всі, напевно, знаємо, да? Вже такі ми, які чорнобривці. Знаєте цю пісню? Чорнобривців насіяла мати у моїм світанку. Говори по-русски. З якого я маю буду на вашого казати по-русски? По-русски. Я знаходжусь в Україні. Що я маю говорити по-русски? Скоро ви будете тільки одні говорити по-русски. З України, Костя, звідки я можу бути? Починаються ці скажені скакати. Іди, бо щось тебе стошнило, що мені тут будеш заплюєш екран. Іди собі. <laughs> Вітаю.
Вітаю, вітаю. Добрий день. Як діла, пінгвін? Та нормально. Сьогодні хотіла, я вже там знімала відео, розказувала. Злая. Що це я злая? Я нормальна, що це я злая? Ну, слава Богу, що я з України, а не з, этой, з болот. Е, я не злая. Я розмовляю, я серйозна жінка. Що це я маю, що я маю? Як мені тут пишуть всякі, всяку маячню, то що ж я повинна до них? Ну, якщо ти жреш жолуді, я ж не винувата, я ж не така, як ти. Я жолуді не жру. Це ти там підхрюкуєш і жолуді ж- жреш, ви ж всі знають, хто. Хто такі русские, русише швайни. Так що, гризи жолудь і мовчи. І що, що ти з Москви? Я з України. І що? Не знає, вона в мене не язик, в мене мова. Це вас язик. Мова. Розмовляти, мовити, мова. А у вас язик. Ну, от і язик, і язик. <laughs> Ой, не можу. Україна, так. Нормально у нас. У нас кругом красиво, у нас гарно. Ми ж в Україні живемо. Ми живемо в Україні. Повискакували ці недолюди. Привіт, Москві из Маріуполя. <laughs> Я тебе освобожу. Іди. Освобожденный. Так, дуже красиво. Бачите, ви знаєте, я вже скільки раз вам казала. Дивіться. Сьогодні будній день, сьогодні п'ятниця, да? По-моєму ж п'ятниця. Подивіться. шість годин, вісімнадцять годин тридцять дев'ять хвилин. А що це зря? Ти мені е, е, пропонуєш жолуді, тут мені з намеками, а я зря. Іди собі з Богом. Я е, не тільки дітей, я тебе вже ось з'їла, бачиш? Тебе хтось просить писати, яка? На, лови гранату.
Половина сьомої, так, без двадцяти сім. І подивіться, як чисто. Бачите? Як чисто, друзі. Дивіться, мусорочка повненька, все кругом чистеньке. Ну, пішли, пішли, прогуляємося. Пішли, прогуляємося по старим місцям, так? Героям слава! Та я не знаю, що мені на них зависати, я ж їх блокую. Я їх блокую. Бачите, яке в нас чисте місто. Яке файне. Так. Зараз я рюкзачок вдіну, щоб вам не мотиликати цією камерою. Зараз вдягну окуляри, бо в мене від сонця. Десь в мене окуляри, то я погано бачу, друзі. Дуже погано. Вже без окулярів, оце інтернет. У мене інтернет вже скільки років. Е, о, а що я повинна хекати? Чому я повинна хекати? Та я не звертаю пінгвін. Вони ж вони показують тільки, знаєте що? Вони показують, які вони недоразвиті. Вони просто недоразвиті, вони без мізків. В них сорок сьома хромосома там ще, да, як у цих. Тому немає чому здивуватися. Дякую, і вам привіт. Я в Європі, чи куди я маю в Європу? Гейропу. У них там одні ці дераси, ці Кіркорови, Баскови, Лазарєви, Шмазалєви, а вони тут мене, нас е, е, називають Європу гейру. У вас геїв цих більше, ніж в Європі. Я проти геїв нічого не маю, до речі. Кожна людина живе так, як вона живе. Я їх не засуджую, не... нічого не маю проти людей. Тому що, тому що, так, не хочу знімати людей. Що тут люди, щоб я їх не знімала. Це щоб ми не знімали людей, не показували. Мені це може не сподобатися. Так, очень много актеров осталось, поддерживают Россию. Наприклад, наших актерів, які наші актери підтримують Росію. Наші актори поїхали, коли почалося вторгнення в Україну, наші актори поїхали додому. А то вже залишилися ваші актори. І всі ті українці, які живуть на, на я їх українцями не можу назвати, ті люди, які з України, хай буде так, які залишилися на Росії, вони вже не українці, я їх не вважаю українцями.
Ми повинні чекати шістнадцять хвилин. Люди просто йдуть. В Німеччині жодна людина не буде переходити дорогу е, на, на світлофорі вулицю, якщо горить червоне світло. А в нас пруть, от бачите, тільки що повернула машина, а щоб чуть раніше. Ця баба мішає водію і становить загрозу. Крим Росія навсегда. Ну, радій, ти ж довольний, ти став щасливіший, в тебе появилось більше грошей. Да? Ну, здоров'я в тебе, щастя. Радій, нащо ти мені це пишеш? <laughs> Нащо, що ти від великого, якби в тебе були мізки, то ти б цього не писав. А так ти пишеш, ну, що я можу сказати? Хіба мама винувата? Ой, треба огірочки спитати, треба буде поїхати купити огірків, напевно, вже в неділю. Э, сколько тебе скинуть денег, щоб ти спела гімн Росії? Я тебе э, без гімна удалю на долго. <laughs> Без денег. А, ні, до Буга ні. Я ж іду прямо, нащо мені Буга? <laughs> Хто це там за мною слідкує? Так, слава полку Азов, слава. Слава нашим захисникам, слава нашим героям. Низький уклін і велика подяка. І хай їх Господь береже. І нехай вони виганяють цю нечисть з нашої землі. Ви раді, що я понімаю? Ну, порадійте, порадійте. Виїжджаєте на море. Ну, щасливої дороги, гарного відпочинку. Щоб море було теплим, погода була тепла, щоб було все так, як ви собі спланували чи плануєте.
Ну, ладно, все, давай.
Ось так. Де ця свалка? Хай йде поки відпочине. Ну що, друзі, ой. Ой, чуть мене не збили, чи я не збила. Ну що, пруть як ці.
Нема з'їзду і не, незручно тут з'їжджати. Я теж хочу велосипед. Дороги жуть позорище. Позорище нападати на другу країну, мирну, сусідню, і вбивати мирних людей. А дороги ми зробимо, виженемо вас з нашої землі, переможемо вас і зробимо дороги, не переживайте. Він вже навів в Білорусі порядок, там поїхали з Німеччини мої родичі то в Мінськ, то сказали: Боже, совдепія. <laughs> Білорусія живе на, на копійки російські. Продалися, президент країни розмовляє російською, не білоруською. Ганьба. Запроданці, блін. Как ви относитеся, Зеленський? Нащо ви мені пишете сонце жгуче цю маячню, придуману вами це ІПСО? Ви думаєте, що Зеленський такий дурний? Чи ви думаєте, що українці такі дурні? У нас дороги краще, ніж у вас. Не переживайте. Дорогу. Я ви що, не бачите дорога чи що? Місцями є, так. І що? І що? Да, чоловік на рибалці поїхав. А що йому робити? Він собі вчора привіз мені такого коробчика два з чимось кілограми. Трамп направила снайпера. Як нас кажуть на Україні, чи в Україні, чи на Україні, як хочете. Хіба мама винувата, що дитина дурнувата? Що ви там знаєте? Та що ви там знаєте? <laughs> Давайте, давайте. Давайте, пишіть, пишіть. Привіт, Сочі. сорок років, а все Юра. <laughs> Юра з Барна Юра. <laughs> Ой, як добре на вулиці. Боже, після цієї спеки краса. Краса. Я то я не була в Білорусі, я не бачила то ніщенство там, блін. Я вас прошу. Знайшли мені країну, Білорусь, <laughs> диктаторську. Бояться слова сказати. Знайшли мені країну. Так, як це перейти? Щоб мене ніхто не збив. Вони летять, як сказилися.
Дякую. Дякую. Аж ну і що вам дороги? Ну, місцями так, є дороги. Немає зараз коштів, все на, для фронту, все для перемоги. Вигнати треба цих скаженів, скажених недолюдей. Буде, будуть дороги, не переживайте. Щоб у вас вони були. Ваші ж ці буряти казали, що боже, у них в селах такі, от вам дороги. Місцями так є. Але зараз немає часу на дороги. Ой. Бачив фільм цей, що про воєнкома написав? Є такий фільм «Тупой і що тупее». Подивися, то про тебе. Шабакін, привіт, Шабакін, привіт. Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій. Чи це я забула Шевченка? Я з якого міста? З українського. У нас всі гарні міста. Дякую. Клініка я вам вже показувала. Ми сюди водимо наших кицячок, лікуємо. Приватна клініка. Бачите, як вже, напевно, вже зачинено. Вся вас Росії, вся вас Росії. Що ти хочеш? Лос-Анджелес. Привіт. Твоя мама з бабкою шабулда. <laughs> На Вкраїні милій. Почитайте. Почитайте всі, там, хто мене дивиться з лишньою хромосомою. <laughs> В якому році жив і писав вірші, і він не тільки вірші писав, Тарас Григорович Шевченко, якщо ви не знаєте, в якому сторіччі він писав свої вірші, то зайдіть в Google і почитайте. І він писав: як умру, то поховайте мене на Вкраїні серед степу широкого. То поховайте мене, ой, я вже забула, чекайте, як умру, то поховайте мене, нагадайте хтось мені, серед степу широкого на Вкраїні милій. Гальо? А що ж ваше це, утирок цей ботоксний, блін, на каблуках, прыжки і в шляпі, метр двадцять. Україну в двадцять тисяч далі ті-ті-ті. Алло, гараж. <laughs> На Вкраїні милій. То що, Шевченко в якому році жив? Ех ви, я хочу так розмовляю. Говори, слышиш, ти тут мені хто таке?
Нахер своей Росії. Яка зла жінка. Якщо ви пишете українською, то не зла, а скажена. Пошла в бан. <laughs> Дайте старой таблетку, дайте старой таблеткой. Українською буде пішов на, на хутор. Завидуй. Чому? Завідувати, що у вас собаки загризають дітей? Морожку собирать. <laughs> Нафига мне ваша морожка? У меня клубника, у меня малина. Який негарний, що ви говорите? Ольга, Ольга. Всі славяни так розмовляють, тільки е, на болотах вони, їм смішно. Всі слав... Це слав'янська мова, українці так розмовляють, поляки, білоруси, словаки, хорвати. Це наша мова слав'янська. А ви ж не слав'яни, то вам смішно. Я не знаю, чому вас блокують ні за що. Чого ви мене питаєте? Goodbye, Америка. Що, що? А чо ти не в Польше не собираешь клубнику? А зачем мне в Польше собирать клубнику? Ми не собираємо, ми вже давно не собирають українці клубнику. У нас своя клубника є. Краще дурбелику збирати полуницю у Польщі, чим їхати за сто тисяч вбивати, чи за двісті, скільки вам там дають цих ваших дерев'яних, вбивати мирних людей. Краще їздити збирати к- е, клубніку, як ти кажеш, полуницю. Так, що там сім годин скоро. Мені головне щось не забути купити. Я зараз з вами вже тут до, е, дійду. <laughs> Е, Родичі на Росії немає в мене. Звідки, якщо я українка, в мене немає в роду кацапів, ой, росіян. То звідки в мене візьметься родичі? Немає. Мого чоловіка був, що вже покійного, в нього там брат рідний живе, його племінниці. А в мене, в мене е, брешу, бачите, забулася. Є в Іркутській області, пас- Усольський район, поселок Тельма, по-моєму.
Там в мене живе мій троюродний брат. Я його ніколи не бачила. Він, по-моєму, мого року на е, посілок Тельма, да? Чи Тельма, чи Тельма, не знаю там. Це мого діда по маминій лінії, мого дідуся, по-моєму, рідна сестра виїхала туди, чи дві сестри, чи одна сестра. По-моєму, навіть двоюрідна, а може рідна, не знаю. Ні, не рідна, напевно, двоюрідна сестра туди виїхала в цю Тельму, вони виїхали ще в п'ятдесятих роках. І так вони колись один раз приїжджали, більше вони не приїжджали, в нас нема з ними зв'язку і ніколи не було. Так що є, так, забулася. Красиво, то, звичайно, красиво. У нас тут все красиво. І дороги, бачите, а то, що там я йшла, ну, буває таке, що зараз немає коштів ремонтувати ті ж тротуари чи не знаю що, тому що не на часі, треба вигнати цих скажених нелюдей. Та й все. Так що я зараз прервуся. Я не знаю, навіщо їхати в Америку. Я не хочу в Америку. Поїхати подивитися, в Сполучені Штати можна. А їхати, жити там навіщо, як в нас краще. Приїхала жіночка, в мене сусідка, е, в неї сестра з Німеччини. Ну, ми ж, я, ви ж знаєте, що я жила одинадцять років в Німеччині. І приїхала, її сестра приїжджала на два тижні. І вона розказує мені, що казала сестра: "Боже, так їй подобається, так класно, так хорошо, от вона би хотіла тут жити". Звичайно, хорошо, звичайно, добре. Навіщо, навіщо мені кудись їхати, як це моя земля? Скільки українців повиїжджало з України. Вертайтеся, чого ви там сидите? Я розумію, що е, схід, південь, там загрози і так далі. А тут чому не приїхати і не жити? Дивіться, скільки людей, дітей, ми живемо, а ви там сидите чого? Приїжджайте, допомагайте своїй країні. За сто дев'ять земель повиїжджали по Австраліям. Це вам можливість така, як ви собі, напевно, мріяли ви, виїхати. Дитина їде. Вон діти, дорослі і все. Е, Я буду йти додому назад і зайду. Добре? Давайте, до зустрічі. Дякую, що разом зі мною. Ні, не краще в Німеччині. Нічим. Я там прожила одинадцять років. Нічим там не краще. Нічим.